Вітаю вас! Сьогодні ми детально розберемо, як саме відкривається спадкова справа, які правила діють щодо її ведення та в яких виняткових випадках закон допускає передачу або продовження провадження іншим нотаріусом. Коли ми говоримо про спадкову справу, важливо одразу зафіксувати базову точку відліку. Спадкова справа не виникає автоматично з моменту смерті особи. Вона заводиться лише нотаріусом після того, як надійшла перша заява, зокрема від спадкоємця або за вимогою кредитора. При цьому законодавець не обмежує форму подання. Заява може бути подана особисто, надіслана поштою із засвідченням підпису або надіслана засобами електронних комунікацій. Цей підхід прямо закріплений у порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. На практиці саме момент відкриття спадкової справи часто стає джерелом конфліктів. Досить поширена ситуація, коли один із спадкоємців оперативно звертається до свого нотаріуса, відкриває спадкову справу, а інші спадкоємці дізнаються про це вже постфактум і залишаються незадоволеними таким вибором. І тут логічно виникає запитання, яке регулярно звучить і на практиці, і на консультаціях. Чи можуть спадкоємці змінити нотаріуса і звернутися до іншого для подальшого ведення спадкової справи? Загальне правило тут доволі жорстке, але водночас зрозуміле з точки зору правової визначеності. Спадкова справа заводиться один раз і ведеться одним нотаріусом. Інакше ми мали б хаос з кількома паралельними справами, дублюванням документів і конкуренцією правових позицій. Водночас законодавець усвідомлює, що життя складніше за будь-яке загальне правило. Саме тому правила ведення нотаріального діловодства передбачають чітко визначені винятки, коли зміна нотаріуса або передача спадкової справи все ж таки допускається. І тут ключовим є те, що ці винятки пов'язані не з бажанням спадкоємців, а з об'єктивними обставинами. Перші з таких випадків стосуються неможливості подальшої роботи конкретного нотаріуса. Якщо приватний нотаріус припинив або зупинив діяльність, якщо його доступ до Державного реєстру речових прав тимчасово заблоковано або анульовано, спадкова справа може бути передана іншому нотаріусу або нотаріальній конторі в межах того самого нотаріального округу. Але й тут є важлива умова. Така передача відбувається за заявою всіх спадкоємців, які прийняли спадщину, і лише після спливу строку для її прийняття.
Справа, прийнята до провадження новим нотаріусом, отримує новий номер і ведеться до завершення. Аналогічний механізм застосовується і у разі ліквідації державної нотаріальної контори. У такій ситуації спадкоємці також мають право обрати іншого нотаріуса або контору для продовження провадження у спадковій справі. Заява про передачу подається тому суб'єкту, у якого фактично перебуває справа, нотаріусу комісії з ліквідації або у визначених випадках територіальному органу Міністерства юстиції. Окремо варто зупинитися на воєнному контексті, який істотно вплинув на спадкові правовідносини. Якщо спадкова справа була відкрита на територіях, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, де ведуться активні бойові дії або які є тимчасово окупованими, і при цьому продовження провадження неможливе через знищення справи або відсутність доступу до місця її зберігання, закон дозволяє іншому нотаріусу продовжити таку справу. У цьому випадку достатньо звернення спадкоємця до будь-якого нотаріуса з відповідною заявою про завершення спадкування або видачу відповідного свідоцтва. Ще одна підстава для зміни нотаріуса пов'язана з порушенням територіальності спадкової справи. Якщо встановлено, що справа заведена не за місцем відкриття спадщини, нотаріус за належним місцем має право витребувати її для подальшого провадження. Аналогічно вирішується і ситуація, коли різні нотаріуси помилково відкрили кілька спадкових справ. Пріоритет має та справа, яка була заведена раніше, а інші підлягають витребуванню. У підсумку важливо чітко усвідомлювати, сама по собі незгода спадкоємців із вибором нотаріуса або зміна їхніх намірів не дає права перевідкрити спадкову справу в іншого нотаріуса. Закон виходить із принципу стабільності спадкового провадження. Винятки можливі лише у чітко визначених вичерпних випадках, виключно за наявності об'єктивних підстав. І на завершення варто нагадати ще один важливий інструмент захисту прав спадкоємців. Якщо спадкоємець вважає, що нотаріус вчинив нотаріальну дію з порушенням закону або безпідставно відмовив у її вчиненні, така дія або відмова може бути оскаржена в судовому порядку. Це право прямо передбачене статтею 50 Закону України про нотаріат і належить будь-якій особі, чиї права чи інтереси зачіпаються відповідною нотаріальною дією. Саме так вибудовується баланс між стабільністю спадкової процедури та можливістю судового контролю за діями нотаріуса. Дякую за перегляд і підписуйтесь на Академію ЦПД, адже тут багато корисної інформації для юристів.